Підкажи, що це було? Познайомився з дівчиною на вулиці, взяв номер, але не писав. Через декілька днів зустрів, прогулялись, все круто. Через декілька днів покликав на прогулянку, згодилась, прогулялись, супер. Потім вирішив покликати на вечерю у заклад, відповіла, що в неї не виходить у цей день, запитав, коли зручно. І видає мені, що треба було мені одразу сказати, що я... А їй треба одразу було сказати, що в неї є молодий чоловік, і ніяково зі мною йти на вечерю. Побажав найкращого і видалив діалог. Дякую. Слушай, ну скоріш за все, протягом перших двох побачень ти там все ж таки недостатньо набрав, ну називаємо так, це балів. Ну тобто, ти був перед першим побаченням журавлем в небі, перед другим побаченням ти був журавель у небі. А після другого побачення вона так дивиться на цього журавля і згадує, що у неї є синиця в руках. І вибирає все ж таки синицю. Е, тому якось так. Ясно, що ну, дівчина шалавіста, і що там у неї в голові е, на всі сто відсотків не знаєш, але велика ймовірність того, що все ж таки ти не виправдав той аванс, який вона тобі давала. Ну, тобто вона думала, що вау, чувак підійшов, вау, такий крутий, а на побаченні це все не виправдалось. Тобто очікування, реальність. Реальність стала менше за очікування. І тому вона згадала про хлопця. Ось і все. Таке буває. Таке буває. Що ми кажемо? Роби, що можеш, і будь що буде. Так воно і є, так воно і є.